Незвичайні помічники з'явилися в черкаських медиків в обласній дитячій лікарні. Виходжувати передчасно народжених малюків допомагають диво восьминіжки. Проект вперше з'явився в Данії у дві тисячі тринадцятому році, після чого набув популярності в багатьох країнах світу. В Україні Черкаси поки що єдине місто, де повністю задоволені потреби передчасно народжених дітей у восьминіжках. Все завдяки допомозі небайдужих.
Ми мамі рекомендуємо, щоб до, до ніжок, до ручок, до тіла взагалі воно доторкувалося.
Ця дівчинка народилася на двадцять дев'ятому тижні з вагою трохи більше кілограма. Крім медиків та мами, пристосуватися до нових умов їй допомагає восьминіжка. Лікарі багатьох країн світу на власному досвіді переконалися, щупальця цієї іграшки дуже схожі на пуповину. Тож, коли маля їх тримає, почуває себе більш захищено і спокійно. А відтак значно рідше вириває зонд і має більше шансів швидше набрати вагу.
Позитивний, скажімо, момент, ну, враховуючи, що наш малиш, от він буквально, ми цими осьминожками вже користуємося тижнів півтора-два. Ну, будемо думати, будемо надіятися, що дитина в нас за цей час, вона не давала в нас ні зупинок дихання, дитині не ставало гірше, хоча при цьому погіршилися аналізи крові. Тобто у дитини були, скажімо, причини, щоб могло дитині стати гірше, але тим часом цього не відбулося.
Досвід використання цих восьминіжок у медицині в черкаських лікарів невеликий. Їх волонтери подарували в липні. Організувала проект лялькарка Наталія Харченко. Ідею запозичила з інтернету. Свого часу вона залишила престижну роботу і вирішила займатися тим, що приносить задоволення. Нині весь вільний час присвячує створенню іграшок.
На іграшках я зупинилася, тому що це дуже цікаво і дуже швидка реакція людей. Коли я, наприклад, готую якусь іграшку і бачу, що дитинка до неї підходить, і коли у неї очі світяться, і вона хоче саме цю іграшку, ну все, це моє щастя.
Усі іграшки майстриня виготовляє із якісних і гіпоалергенних матеріалів. Головне, наголошує, аби вони були безпечними. До виготовлення восьминіжок підходить особливо прискіпливо.
Дуже сурові вимоги відносно складу, відносно наповнювання, відносно технології в'язання, бо це, ну, зовсім така тендітна тема, це недоношені дітки.
Виготовляє чудо восьминіжки Наталія не сама. Щопонеділка в книжковому супермаркеті збираються усі охочі зробити свій внесок у створення незвичайних іграшок. Галина сюди приходить більше місяця. Власноруч сплела п'ять восьминіжок. Дві з них уже знайшли своїх маленьких господарів.
Одна дівчинка в, в місті Суми, Златочка, вона народилася дуже маленькою, шістсот п'ятдесят грамів, а інша дитинка дев'ятсот п'ятдесят грамів. Я надію, що ці восьминіжки все-таки допоможуть швидше їм ем, ну, як пристосуватися до цього світу. Ці іграшки, вони робляться не просто так, аби їх сплести, а для того, щоб допомогти дитині. Тобто вкладається вся душа в це.
Проект соціальний. Іграшки в медичні заклади волонтери надають безкоштовно. Нитки купують власним коштом або ж допомагають небайдужі. Тож ні від робочих рук, ні від фінансової допомоги ці майстрині не відмовляться. Ніна Волощук, В'ячеслав Ромадан, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.